Друзі, вітаю вас усіх, мир вам, мир дому вашому, мир усьому вашому. Сьогодні продовжую те, що почав вчора про родину, про сім'ю. І я говорив про те, щоби не було розлучень, треба мати певну позицію. Просто робити свою дружину щасливою, просто любити її, просто їй служити, не шукати свого, не бути егоїстом. Я, мені, моє. І тоді ти побачиш велике благословіння на своєму шлюбові. Амінь. Тому що розлучення через те, що є жорстокість цього серця. І сьогодні я хочу проговорити про небезпеку для шлюбу. Сьогодні багато дівчат виїхали за кордон. І хай Господь вам допоможе там, хто виїхав по різним причинам. І мені хочеться, ну, вірити, що вони серйозні, ці причини, і я готовий в це повірити. Но я хочу сказати про небезпеку, коли ви за кордоном, і у вас є чоловік, і він в Україні. Є небезпека. Дуже серйозна. І сьогодні ми бачимо і чуємо, як розвалюється багато шлюбів там за кордоном. Чому? Тому що коли дружина живе вже півтора роки без чоловіка там, то вона вже навчилася жити сама. Навчилася жити сама. Перша навчилася жити вже сама, без чоловіка, піклуючись про своїх дітей, про свою родину, без чоловіка, сама навчилася. Другий момент, вона там має певний спокій, тому що з чоловіком, можливо, були якісь проблеми, і зараз вона там виїхала, і ці проблеми, їх там немає, і вона має спокій, мир, вона насолоджується життям, і їй це подобається, і може виникати думка, а навіщо мені повертатися в шлюб, де в мене були виклики і були проблеми. Це другий момент. Третій момент – це можливості. Вам відкриються там можливості для дітей, для навчання, для інститутів, для університетів, для вас. І прийде час повертатися до чоловіка, і ви не захочете повертатися. І це може зруйнувати всю вашу родину і майбутнє з тим чоловіком, який дан вам від Господа. І четвертий момент, там у вас будуть виникати довго, коли ви без чоловіка, симпатії.
Там є хлопці, є чоловіки, і все ж таки десь ми дивимось, ми люди, десь є якісь у нас симпатії, хтось нам починає подобатись, хтось десь починає фліртувати або давати нам певні знаки уваги. І дівчина, яка без чоловіка вже довгий термін, півтора роки, ну, вона бачить, що хтось починає за нею там приглядати, десь ухажувати за нею, і вона може відкритися для цих відносин, і це зруйнує родину. Тому є небезпека для шлюбу в цих речах. Що говорить апостол Павло? Він говорить так: нехай чоловік віддає своїй жінці належну любов, так само і жінка своєму чоловікові. Це те, що я говорив вчора і сьогодні, що треба віддавати свою любов. Я віддаю, блаженніше давати, я піклуюсь, я турбуюсь, я люблю, я хочу робити її щасливою. І про це говорить апостол Павло. А дружина повинна це давати чоловікові. Далі жінка або дружина не володіє своїм тілом, а чоловік. Також і чоловік не володіє своїм тілом, а жінка. Служити, давати любов, піклування один одному. І апостол Павло каже, не ухиляйтесь або не уникайте один одного надовго, не відмовляйтесь один від одного. Хіба за згодою до часу, щоб перебувати в пості та молитві, і знову будьте разом, щоб не спокушав вас сатана нестриманістю або невмінням володіти, або нестриманістю вашою. Дивіться, апостол Павло, він каже, що коли чоловік і дружина, вони довго в розлуці, наприклад, він в Україні, давайте візьмемо, вона в Польщі, чи в Німеччині, чи в Чехії, чи в Канаді, то сатана буде спокушати нестриманістю або невмінням володіти. Він буде спокушати. Дай Бог, щоб ми справились, ви справились. Він буде спокушати. Тому я й кажу, що є небезпека, коли чоловік і дружина, вони довго в розлуці, коли вони довго живуть не разом, вони привикають жити не разом, не як родина. І вони стають чужими, вони віддаляються. Розумієте, коли кожен день ти з дружиною просипаєшся, ви снідаєте, ви спілкуєтесь, ви близько, у вас є сексуальні відносини, у вас є духовні відносини, душевні, у вас є фізичні відносини, є піклування один по одному. Ви близько. Но коли ви далеко, то є сатана, коли ви далеко. І він починає спокушати. Спокушати на блуд, спокушати на те, щоб зраджувати, щоб фліртувати, щоб хтось з'явився на стороні. Є велика спокуса, і вона криється ще в тому, що ви стаєте чужими, ви віддаляєтесь один від одного. І потім, коли приходить час повертатись, а ти розумієш, що ця людина стала для тебе чужою, ти не хочеш повертатись. Ти не хочеш повертатись. І якщо у тебе ще були якісь нюанси, треба було поститись, молитись, воювати за свою родину, ти не хочеш. Ти думаєш, та навіщо воно мені треба взагалі? Я буду починати щось шукати тут, на цьому місці, новому місці, щось нове буду будувати. Тому є небезпека. Є небезпека. Хай Господь дасть вам безпеку там, за кордоном, але є небезпека в тому, що сатана буде спокушати. Сатана скористається тим, що ви живете на відстані. Ви віддалені, дуже далеко віддалені один від одного. І цей зв'язок, він, він починає рватися, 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 рватися. І потім приходить момент, ви зрозумієте, що зв'язок, він зруйнований, він порвався. Да не буде цього з нами, але я просто говорю про небезпеку. Про те, що апостол Павло, він попереджає, щоби не ухилятися, не уникати, не відмовляти один одного в сексуальних відносинах, щоб бути разом, щоб служити разом, боротися разом, проходити якісь виклики разом, негаразди разом, перебувати разом в служінні, перебувати разом в постах, в молитвах, присвятити себе один одному. Тому хай Господь нам допоможе. Амінь.